Що ж за майстер-класи? Ви вже точно, мабуть, сто разів були на різних майстермайндах, інтенсивах, вебінарах, тому подібних штуках, і здивувати вас буде чимось доволі складно. Але по факту особливість цих заходів полягає в тому, що вони присвячені для того, щоб вам продати, тобто утеплити, дати якусь мінімальну корисність і зробити продаж. Але особливість нашого методу і роботи нашої команди в тому, що ми дійсно працюємо на результат. Звичайно, ви могли вже декілька разів обпектися об подібні фрази інших наставників і виправдано мати низьку довіру до моїх слів, але при цьому всьому я даю можливість вам переконатися в тому, що це дійсно так і яким чином це працює. За рахунок чого ви можете в цьому переконатися, сьогодні і розкажу. Мене звуть Григорій Горобій, я засновник освітнього центру «Область можливостей», і моя місія – створювати якісні онлайн навчальні продукти для того, щоб ви могли отримувати максимум користі, впроваджувати готові рішення в своєму бізнесі і при цьому швидко отримувати результати. Тож, яким чином ви можете переконатися в тому, що наша система майстер-класів онлайн-навчання працює ефективніше від інших? По-перше, у нас а, в команді є тільки практики. Ми всі пройшли через певний шлях і ми продовжуємо рухатися ним, тобто ми не проводимо тільки навчання, у нас є свої повноцінні проекти, якими ми займаємося, виконуючи фізичну операційну роботу, монтуючи відео, створюючи YouTube канали, проводимо бізнес-розбори, проводимо розпаковки особистості, тому подібні речі. Тобто є фізичні а, дії, які ми робимо щодня, і ми наш досвід упаковуємо в готові рішення для бізнесу. По-друге, у нас є а, розпаковка особистості, якої немає ні в кого іншого, тому що нам вдалося а, поєднати логічні методи і езотеричні методи таким чином, щоб вони працювали максимально ефективно. Знову ж таки, розказувати про це можна багато, але краще пройти на бізнес-розбір, і ми вам покажемо фізично, як це працює, і ви на безкоштовному бізнес-розборі отримуєте свою користь. Якщо ви поки що не готові йти саме на бізнес-розбір, ви можете спуститися униз цього сайту, там є відеотека. У відеотеці ви будете знаходити, постійно оновлюючи а, відеоролики, в яких ми розказуємо і стратегії просування через YouTube та інші соціальні мережі, показуємо, яким чином побудувати різноманітні воронки, продажів, комунікацій, продуктів, тому подібні речі. І як ми працюємо з точки зору розпаковки особистості. У Світлани є окремо свій YouTube канал, в якому вона ділиться своїм досвідом, кейсами, яким чином працюють е, наша, наша свідомість, підсвідомість і тіло на досягнення результатів. До речі, у попередньому о, слайді ви можете знайти теж відеоролик, там ми розповідаємо саме про розпаковку особистості. По-третє, і що дуже важливо, в ході наставництва чи навчання по автокурсу, ви протягом цього навчання отримаєте вже готові результати в своєму бізнесі. Якщо ми кажемо про YouTube канал, то у вас вже буде під кінець наставництва вже буде готовий YouTube канал з кількома відео, де є певні матеріали, де з'являються перші підписники, де побудовано стратегію, воронки, тому подібні речі. Тобто, по факту, ми не даємо навчання тільки одного блоку. Концептуальна відмінність полягає в тому, що ми даємо рішення під ключ. Тобто, крім YouTube, ми даємо ще інтеграцію YouTube в інші платформи. Наприклад, ви переглядаєте дане відео на сайті а, моєму, який я самостійно створював, не маючи взагалі ніякого досвіду в програмуванні. Але при цьому у нас є Instagram-аккаунт, в Instagram-аккаунті в шапці профілю є посилання на сайт, в дописах, наприклад, в самому Instagram є посилання на шапку профіля, що там є посилання на сайт, де можна детальніше з чимось ознайомитись. Потім, переходячи на сайт, ви читаєте інформацію, переглядаєте відеоконтент, і, як ви можете побачити, відео з YouTube інтегровані в даний сайт для того, щоб ви могли ознайомитися з більшою кількістю інформації і приймати рішення не на основі а, просто там якогось тексту, сторіс чи тому подібних речей, а ми в наші відео додаємо зміст і показуємо, як це працює. По суті, ми розкриваємо перед вами карти і граємо у відкриту, і у вас є всі можливості для того, щоб виграти. Саме через це я не продаю в кожному відео. Я даю можливість вам бути в статусі а, ну, людини, яка подорожує сайтом, подорожує новими можливостями. Якщо вам щось спадає до душі, кнопок багато наставив просто для зручності вашого пересування, як навігація. Тому натискайте на будь-яку зручну для вас кнопку, можна потрапити на бізнес-розбір, на розпаковку а, особистості, на створення стратегії під ваш бізнес, або пройти наставництво і виконувати якісь речі вже самостійно після того, як навчитеся, або можна просто найняти нашу команду, і ми допоможемо вам зробити все повноцінно під ключ. Тому вибір за вами, ви можете продовжувати переглядати сайт, можете піти з нього, як вам зручно. У будь-якому разі, якщо ви напишете, я буду радий з вами поспілкуватися і приділити для вас свій час. Вам успіхів у вашому проєкті і вашому бізнесі. До нових зустрічей, якщо все ж таки вирішите подорожувати далі з нами.